Привіт! Сьогодні ми знаходимось у селі Ходосівка, всього за 9 км від Києва. І на огляді у нас сучасний двоповерховий будинок площею 210 метрів на ділянці 12 соток. Перед будинком облаштовано зручний автонавіс на два авто, а також вже встановлена зарядка для електромобіля. Це особливо зручно для тих, хто обирає сучасний комфорт та технології. Тепер перейдемо на задній двір. Будинок побудовано з цегли та утеплено пінопластом. Перекриття монолітні, дах з металочерепиці. Все зроблено для надійності та енергоефективності. Ділянка дуже простора і доглянута. Тут рулонний газон, декоративні дерева та кущі, автоматична система поливу, а також багато місця, щоб за бажанням нових власників облаштувати басейн або побудувати окрему лазню. Фасад будинку оздоблений декоративною штукатуркою та фасадною цеглою, а в усіх приміщеннях встановлені великі панорамні енергозберігаючі вікна, що забезпечать багато природного світла та тепло в будинку. Ділянка віддалена від вулиці і має заїзд через своєрідний коридор, що мінімізує шум від автомобілів та надає деякої приватності. На в'їзді встановлено відкатні автоматичні ворота. А ми заходимо всередину будинку і одразу потрапляємо в просторий передпокій. Тут передбачена вбудована шафа для одягу та взуття, а також велике дзеркало у повний зріст. В передпокої є три технічні приміщення, які ми оглянемо трохи пізніше. А зараз прямуємо у відкритий простір кухні-вітальні. Зона кухні включає великий острів, де розташована обідня частина, а також зона бару з шафою для вина та келихів. Кухня виконана з вологостійких італійських матеріалів та оснащена всією необхідною вбудованою технікою. Кольорова гама стримана, а поєднання з фактурою дерева створює неймовірно вишуканий вигляд. Тут ви обов'язково знайдете простір для зберігання посуду, столових приборів та всієї дрібної техніки. Далі повз обідню зону на 6 персон прямуємо до виходу на терасу. Тут розведено світло, а площа тераси складає близько 35 квадратних метрів. Цей простір можна облаштувати садовими меблями та насолоджуватись вечерею або ранковою кавою з прекрасним видом на природу. Повернувшись у будинок, праворуч бачимо затишну TV-зону з великим диваном, кріслом та місцем під телевізор, де вже підведено всі необхідні комунікації. Цей простір обов'язково стане улюбленим, адже тут можна зібратись всією родиною та насолоджуватись переглядом фільмів чи серіалів. А за цією зоною розташована кімната, яку можна облаштувати як кабінет або гостьову спальню. Вона дуже світла та має окремий вихід на терасу. Тут вже підготовлені всі необхідні розетки, тож можна зручно встановити двоспальне ліжко або облаштувати робочий стіл з розкладним диваном для гостей. У передпокої одразу при вході передбачено приміщення під гардеробну кімнату. Тут зручно розміститься весь сезонний одяг, валізи та інші дрібні речі.
Далі маємо гостьовий санвузол з душовою, виконаний у стриманих кольорах, що гармонійно відповідають загальній стилістиці будинку. І останнє приміщення на першому поверсі – це котельня. Тут встановлено газовий котел, передбачені виводи під систему очистки води, а також під пральну та сушильну машини. Далі пропоную продовжити наш огляд на другому поверсі. В будинку облаштовані монолітні сходи, оздоблені натуральним деревом. А додаткове природне світло на сходовому марші забезпечує вікно, яке робить простір ще світлішим та затишнішим. Перше приміщення на другому поверсі – це просторий санвузол. Тут облаштована душова, подвійний умивальник, а також велика шафа для зберігання косметики та побутової хімії. Завдяки панорамному вікну в кімнаті багато природного світла, тож тут буде дуже зручно робити макіяж. Загалом на другому поверсі розташовані три спальні кімнати, дві з яких можна меблювати залежно від ваших потреб. Це можуть бути дві дитячі, або одну з кімнат виділити під ігрову, майстерню чи інше. В кожній кімнаті вже встановлено освітлення, система опалення, а також штори та тюлі для вашого комфорту. А поки ми оглядаємо ідентичну кімнату, хочу звернути вашу увагу, що в будинок заведена електрика потужністю 16 кВт. Є власна свердловина глибиною 43 метри, а також індивідуальна каналізація, септик з переливом. Система комунікацій будинку розрахована на встановлення генератора, при цьому передбачені відповідні виводи силового кабелю на двір. А ми потрапляємо в останню спальню. Це master bedroom з окремим санвузлом та гардеробною кімнатою. В цій спальні дуже багато природного світла, а кольорова гама вдало це підкреслює. Встановлено двоспальне ліжко та облаштована мейкап-зона. Санвузол укомплектований усім необхідним, тут вже встановлена ванна замість душової. Також є зручне дзеркало з підсвіткою. Гардеробна також має окреме вікно, що робить її світлою та зручною. Така простора спальня, сподіваюсь, не залишить вас байдужими. Тож, якщо вам сподобався цей будинок, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал та завітайте на перегляд. Дякуємо, що додивились до кінця, і до зустрічі у нових відео.